Коли будете змащувати коржі кремом, старайтеся дуже плотно один до одного їх притискати. Торт зверху я також змастила кремом, прикрасила обсмаженими горішками. Тепер його треба переставити в холодильник мінімум на 2 години для стабілізації, після чого можна смакувати. Отже, готуйте та смакуйте! Згущене молоко та вершкове масло обов'язково мають бути однакової температури. Спочатку починаю міксером взбивати м'яке вершкове масло, якого 300 грам. 290 грам згущеного молока розподілю на дві частини. До першої частини додам 1 столову ложку з горкою якісного какао-порошку і буду все взбивати міксером. На другу порцію згущеного молока вирішувати вам, чи додавати ще какао-порошок. Пробуйте і дійте за вашим смаком. Такий крем довго не взбивається, достатньо лише перемішати. Я крем спробувала і мені не вистачає кислинки, тому я додаю невелику кількість лимонного соку та перемішаю вже лопаткою. 7 штук вафельних коржів буду змащувати кремом.